Пошли гулять, поехали. Взагалі, русско-європейська лайка, но в зв'язку з повномасштабним вторгненням я її називаю українська-європейська. Тому що навіть це слово произносити руська, російська, я собі, ну, не хочу і не дозволяю. Так як я мисливець, моя собака в мене дванадцять років, вже пішов дванадцятий рік, як вона в мене. Вона разом зі мною. Ця собака з'явилась в мене десь в іюні цього року. Чайва зовуть, а по-якутськи перевод «умница». А цього прозвав Вовк, тому що, тому що він і більше відкликається на, на цю кличку, і якось в нього манери вовка є. Він приблукав, я його сфотографував, виставив в соціальні мережі і думав, що він десь у когось загубився. Мені зателефонувала власниця притулку і повідомила, що ця собака була волонтерами привезена з окупованої території, з Харківської області, після чого жила в цьому притулку. Ну, так як вона не учла, що він дуже великі бар'єри придолає, він збіжав від тіляпів і потім гуляв по городу. Я вирішив залишити собаку собі, вилікувати. І так як в мене є одна собака, то, то більш мені навіть веселіше, тепер у нас дружна компанія. Взагалі вони між собою не ругаються. Вона єдине, що трошки рівнує. Коли я починаю його, допустим, гукати до себе, вона первіше прибігає. Якщо раніше вона могла трошки одійти, порити мишей покопати, полювати сама десь піти трошки отойти. Тепер взагалі не відходить, бо рівнує, що його, я лишній раз його поглажу. Моя собака взагалі не реагує на обстріли, тому що вона звикла до звуків пострілу ружья, а цей немножко побаюється, тому що він, видать, був непосередньо під, під самими обстрілами і перебував певний час десь в замкнутому пространстві під завалами будинку чи якогось приміщення. Коли я раз розіскав собаку, другий раз розіскав собаку, люди вже знають, до кого телефонувати, кому скидувати в месенджери фотографії. Вчора буквально був случай, у нас тут загубився курсхар. Мисливець мені зателефонував, що загубилась собака. Ми, ми його пошукали, так як вчора був вихідний, не знайшли. Буквально сьогодні з утра мені дзвонять, люди вже й кажуть, що курсхар з жовто-блакитним ошейником знаходиться там-то і там-то. Я зателефоную власнику, він їде забирає. Ну, я не можу порахувати, скільки, дуже багато, дуже багато. Тільки за останні дві неділі три, от це, це третя собака. Це моя отдушина. Тому що коли я виїжджаю з ними на природу, я забуваю про все. Я навіть порой забуваю, що йде війна.